Так ось, вони за допомогою супутникових знімків зараз почали відзначати, що в районі Часів Яру почала вибудовуватися суцільна лінія оборони, дві лінії оборони від Часів Яру до Костянтинівки, о, перепрошую, до Краматорська та Слов'янська, в ту в північно-західний напрямок. Така суцільна лінія оборони. І зараз їх вже починають, не знаю, жартома чи не жартома називати лінією Сирського на аналогію до лінії Суровікіна, яку все ж таки, будьмо відверті, українським військам не вдалося пройти на Запоріжжі. По Авдіївці там дещо гірша ситуація, в плані якому друга така серйозна лінія оборони будується за кілометрів тридцять від самої Авдіївки. Вона там вже, ну, серйозно укріплена є, там і географічні висоти дозволяють її утримувати. Це, знову ж таки, це не є таємниця, рубежі Карлівка, Очеретине, далі, якщо...
Ну там, ну там, там ще водні перешкоди, принаймні в районі Карлівки там.
Так, і висоти. І висоти, і водні перешкоди. Карлівське водосховище, наприклад, його дуже непросто штурмувати. Але ж, звісно, уявіть собі зараз інформаційний ефект. Якщо наші війська після відступу з Авдіївки раптом би на тридцять-сорок кілометрів на захід би відступили. Ну, це була б катастрофа для українського суспільства. От тоді би вже всі реально в паніці казали би, що росіяни прорвалися. Саме тому наші захисники намагаються стримувати на максимально доступних рубежах, де це можна зробити. До речі, одним із таких рубежів є е, наступні населені пункти Бердичі, Семенівка, це наступні висоти за, на захід від Авдіївки, приблизно кілометрів десять. І от в цих проміжку десяти кілометрів якраз ті всі населені пункти, про які зараз найбільше галасу. Степове, Ласточкине, Тоненьке, Сєвєрне, Бердичі, Орлівка. Власне, в них і точаться е, такі дуже інтенсивні бої. Три з цих шести населених пунктів вже втрачені, в трьох тривають бої. Ну, от така ситуація. Тому наші захисники затримують як тільки можуть в розрахунку на два ключові е, аспекти. Це внутрішній аспект, потрібні додатково мобілізаційний ресурс, потрібні війська, потрібні люди, які би утримували ці рубежі оборони, тому що ніякі рубежі оборони не стримуються. І потрібна зброя. Потрібна зброя, яка буде й далі збивати російську авіацію, яка скидує важкі керовані авіаційні бомби, і потрібні артилерійські снаряди. Ну, принаймні, в артилерійських снарядах начебто зараз трішечки вже є позитиву. А по фортифікаціях, хто має відповісти те, що ви кажете, це, направду, риторичне запитання, тому що військові, я з вами абсолютно згоден.
Ну, ви знаєте, я, я, я лише нюанс один скажу, що в положеннях закону про е, воєнний стан, та який прописаний в відповідних законах, е, військове керівництво бере в свої руки повноваження і керівники обласних військових адміністрацій мають виконувати побажання і накази військового керівництва з питання забезпечення армії тим, чим вони можуть, побудови оборонних споруд, залучення людей, ну, мається на увазі громади, до побудови оборонних споруд. А в нас, вибачте мені, ну, мені військові розповідають, ми ж всі маємо друзів, знайомих на фронті, коли приїздять е, товариші з ескаватором від якоїсь компанії, кажуть, копайте отут, а, як, а скільки платите? Стільки-то. А, ні, нам деш, розвернулися, поїхали. Ну, тобто це як? В той самий час на окупованій території, мені розповідали, в Запорізькій області, просто вороги як то кажуть, мобілізували підприємства, і підприємства замість того, щоб робити те, що вони робили, роблять, скажімо, ось ці зуби дракона. І ні в кого питань не виникає, тому що тебе просто розстріляють або заберуть бізнес. І там вони будують. А тут приїздять і кажуть, ой, знаєте, нам дешево, ми за такі гроші не будемо будувати. Це, ну, тобто як не будемо? От такі моменти.
Ну, дивіться, ну тут же ж справедливості заради, коли ми говоримо про окупантів, вони реально віджали. Вони прийшли, віджали той ескаватор, загнали його на передову, і їм байдуже, їм наплювати, начхати. Вони нічого ніколи ніяк не будуть компенсовувати. А коли ми говоримо про українську владу, ми ж, ми ж за право, ну, от я думаю, що кожному із нас би, навіть попри те, що є воєнний стан, якби вас завтра зупинили на дорозі і сказали, віддай свій автомобіль. Ну, якби начебто й мають право, так, але це би виникло багато питань. Погодьтеся, це сто відсотків. Ми правова все ж таки держава.
Ну, але збудувати, збудувати лінію оборони, яка і тебе збереже, ну, напевне, то таке. <laughs> Ну,
Так от, так от тут, тут я радше кажу про те, що потрібно серйозно до цього питання поставитися, тому що, по суті, те, що на передовій відбувається, це відповідальність військових. Вони мають копати ці оборонні рубежі, але їм об'єктивно реально не вистачає техніки, тому що ну, наші інженерні війська – це не була найсильніша сторона медалі, скажімо так, нашого е, війська. Благо, зараз більше уваги до цього питання приділяється. Те, що вже там тридцять-сорок кілометрів в тил, це стовідсоткова відповідальність вертикалі Кабінету міністрів, обласних військових адміністрацій, Мінінфраструктури, які мають копати, копати, копати і ще раз копати. І вони мають розігрувати тендери, вони мають шукати підрядників, вони мають шукати інструментарії. Ну, я переконаний, і ви це прекрасно розумієте, що у нас кожен глава області прекрасно знає своїх забудовників, він прекрасно знає, як з ними спілкуватися, назвімо так, такі напівдипломатичні методи впливу, як знайти спільну мову, тому що коли збудувати висо... багатоповерхівку, то знаходять спільну мову, а тут, коли будувати окопи, то всі починають занадто багато прав включати. Ну, тут потрібна реальна серйозна залученість, фінансування. Добре, що фінансування виділене, погано, що пізно. Я нагадаю, що від грудня минулого року сумарно двадцять мільярдів гривень Кабмін вирішив виділити, а це, на секундочку задуматися, двадцять мільярдів гривень – це чималенька сума. На Запоріжжі зараз Іван Федоров сказав, та, ну, півмільярда доларів.
ну це та, півмільярда доларів, в принципі, немало.
На Запоріжжі зараз Іван Федоров сказав, що очільник області, що один і три, здається, мільярди виділено на облаштування цих рубежів. Ну, тобто там, де гроші є і там, де працюють реально люди, там виданий результат. Наприклад, видно його по півночі Харківської області, видно його на всьому північному кордоні, там, де впродовж минулого року облаштовувалися ці рубежі оборони. Ну, а на Донбасі, на жаль, спохватилися дещо запізно. Але слава Богу, що, скажімо так, спохватилися. Хто відповідальний за це? Ну, тут, тут ледь не по всій вертикалі можна призначати відповідальність. Зараз мене більше цікавить результат, а що буде зроблено і як швидко буде зроблено.